Голова Рівненської обласної військової адміністрації завітав на підприємство «Юрмія», що займається виготовленням напівфабрикатів. Отож, як працює підприємство? Дивіться далі.
Зразкове підприємство. Поясню навіть чому, тому що це той повний цикл, про який ми завжди говоримо, що який дуже важливий для економіки. сто сорок п'ять робочих місць, які займаються повністю циклом переробки м'яса від забою до готових напівфабрикатів. Тому впевнений, що такі підприємства – це приклад, і потрібно їх розвивати, допомагати, і щоб громади в спільному діалозі з такими підприємцями розвивали свої краї.